Вітаю всіх на каналі Oriflame_BeautyTips. Мене звати Альона, і сьогодні у нас з вами розпаковка. Чесно, показувати 4 величезні коробки замовлення моїх клієнтів саме з 16-го каталогу, ну, було дуже важкувато, тому я виставила їх ось сюди. Дивіться, це поличка в 3 ряди з ароматами, а ця з доглядовою серією плюс декоративною косметикою. І все це обрали мої клієнти саме 16-го каталогу плюс розпродаж. Тому що на другому тижні каталогу діяла 50% знижка абсолютно на все, що було з каталогу. Тому, коли ви дивитесь на ці продукти, ви можете знайти ті продукти, яких не було по знижці, по класній пропозиції в каталозі. І це тому, що саме діяла ці 50% знижки. І мої клієнти побрали від чорної ціни, віднімали 50% і забирали, ну, майже за безцінок. Тому, якщо ви ще не слідкуєте за знижками, за пропозиціями, залишу вам посилання на свою продуктову сторінку Інстаграму, переходьте, підписуйтесь, бо кожного тижня компанія Oriflame робить все нові і нові розпродажі, все нові і нові акції. І кожен з вас, звичайно, якщо не знайшов улюблені продукти в каталозі, може знайти їх в таких розпродажах. І дуже класно як зекономити, так і на цьому заробити. Ну і трішечки покажу вам, що ж було в замовленнях моїх клієнтів. Ну і, звичайно, в першу чергу це аромат Ельві. Ніжний, легкий, аромат, що називається нареченою за рахунок канвалі, яка входить в склад. Іншими словами, ландиш, да? Хто його любить, такий водний, ніжний аромат, то це аромат для вас. Звичайно, його в каталозі немає по вигідній пропозиції, він коштує 880 гривень, але мої клієнти взяли його за 440 і ще мінус знижки і кешбеки, які в них нараховані. Тому дійсно брали по 2-3 пачки кожного аромату. Це хоча й туалетна вода, але вона має стійкість в середньому 6-8 годин, шлейф її 2-3 метри. До речі, на третьому тижні каталогу вона йде по класній пропозиції в розпродажі. Love Potion класичний, Love Potion Secret, знову ж таки, бачите, всі по 2-3 пляшки. Це у нас парфумовані води, які мають афродізіаки. А такий більш легкий аромат Love Potion Secret з білою полуницею, з ваніллю, з білим шоколадом і більш насичений, з імбирем, з червоною полуницею, чорним шоколадом, такий більш пристрасний аромат, класичний Love Potion. Класичний Love Potion в каталозі коштує 1100 гривень, а був, відповідно, да, 550 гривень і мінус знижки. Це в нас аромати, які притягують чоловіків, а на Love Potion Secret, до речі, в каталозі можна ще отримати класну знижку і ціну.
Люсія, дуже ніжний, легкий, свіжий аромат, квітковий, з нотами мускусу, з нотами фрезії. Це, знаєте, аромат дійсно такий і свіжий, і квітковий, і водночас, знаєте, з нагадуванням нам про літо. Про теплий період. У мене їх там 5 штук, да, дістала дві, щоб було більше зручніше. Вони також йдуть по 50 мл, шлейф їх в середньому це 3-4 метри, і стійкість як туалетної води 6-8 годин. Цього абсолютно достатньо для того, щоб відчути знову тепло і сонячну погоду. Divine Divine. В каталозі 1200 гривень коштував, відповідно, за 600 його забрали мої клієнти ще й зі знижкою. А хто полюбляє, знову ж таки, свіжі аромати, хто полюбляє легкі аромати, хто полюбляє квіткові аромати, тому що Divine саме квітковий аромат, але при цьому свіжий, не нав'язливий. Це у нас парфумована вода, тому тримається 8-10 годин, шлейф її 4-5 метрів, дуже легкий, такий ненасичений, але при цьому дуже, знаєте, такий огортуючий аромат, який піднімає настрій. Ну, а до речі, до новорічних свят в нас залишилось зовсім мало часу. І згадайте, який головний атрибут був на столі для того, щоб підняти настрій і саме ось новорічний настрій зробити. У мене асоціація це завжди з апельсином, мандарином, особливо мандарин, не так апельсин. Так ось в Infinity це в складі саме мандарин, який навпаки підіймає ось цей настрій саме новорічних свят, новорічних див. Тому він дійсно полюбився моїм клієнтам і він відправляється на подарунок. На моїй поличці ось вона, стоїть Giordani Gold Essenza Supreme. До неї я просто не доберусь, тому покажу свою. Це ось такий аромат, це парфуми максимальної концентрації масел, яка має стійкість більше ніж 12 годин і шлейф до 8 метрів, уявляєте? До речі, в цьому каталозі можна зробити замовлення на набір. Шоц я залю, покажу вам, як виглядає набір з парфумованим кремом, саме з цієї серії, плюс подарунковому пакуванні можна порадувати себе або, наприклад, своїх близьких. Тому що це, в принципі, солодкий аромат, а це з такої преміальної лінійки, що навіть ковпачок вкритий напиленням 24-каратного золота. Тобто це дійсно для впевненої жінки, яка любить солодкі аромати, тому що в складі входить королівський ананас, який і надає ось цю пікантність і солодкість. Їх Possess Secret в замовленні 3, да, знову ж таки не буду діставати. Ось цей аромат мого чоловіка, так він виглядає в розпакованому варіанті, і хочу вам сказати, що це найулюбленіший аромат, який взагалі для мене особливо серед чоловічих. Знову ж таки, це преміальний аромат, який має в складі крижаний акорд, який має шкіру в складі, тобто причому і свіжий, але з гірчинкою. Тут 75 мл, це парфумована вода, яка тримається в середньому 10-12 годин. Шлейф її досягає до 5 метрів, в залежності від зволоженості шкіри. Але що хочу сказати, знову ж таки, його немає зараз в каталозі на топовій пропозиції, але якщо не помиляюсь, в наступному він буде, і якщо на нього буде класна ціна, яка вам підійде, звертайте на нього увагу, бо його розхватують в першу чергу, бо це просто неймовірний чоловічий аромат. Хто любить ветиверні, деревні аромати, то для вас Giordani Gold Essenza класичний аромат, також їх тут дві пари. І якщо про нього говорити, то тут на складі входить чорний перець, ветивер, деревина, тобто такий достатньо, знаєте, терпкуватий аромат. Якщо подобаються не свіжі аромати, а терпкі, саме ветиверні, то тоді обираємо Giordani Gold класичний аромат, чоловічий, 75 мл, самої такої, знаєте, насиченої стійкості, яка тримається в середньому 8-10 годин, тому що це парфумована вода, шлейф її 4-5 метрів досягає, тому буде дуже класним подарунком на новорічні свята. До речі, в 16-му каталозі він є по класній пропозиції. Не знаю, як добиратися до всіх ароматів, але ось цей аромат я також хочу вам показати, бо це в нас Venture Power, це свіжий аромат, він ще називається такий ароматично-водний для стильного, впевненого чоловіка. Тут у нас 100 мл, уявляєте? Обливайся, хоч не хочу, да? Тобто у дівчат 50 мл, тобто таких треба дві, да, банки. А тут в одному флаконі абсолютно класний аромат з бергамотом, з чорним кардамоном, з пачулі. Тут такий, знаєте, свіжий для впевненого собі чоловіка. І причому чоловіка, який любить обливатися по 10 разів на день. І економно, і дуже класно, і на подарунок, і для себе. Ну і наостанок серед ароматів покажу вам ось такий цитрус-тонік, який також його не було в каталозі, але він дуже часто в розпродажах, в додаткових знижках, в аутлетах, тому звертайте увагу. Тут у нас 75 мл, він має плюс-мінус цитрусовість, як у Excito, тобто Діми Білана, тобто він свіжий, легкий, з лимонним таким есенцією після присмаком, але при цьому дуже свіжий і ніжний, і тримається 6-8 годин. Якщо переходимо до продуктів саме з цієї полички, тобто щоденного догляду, а також догляду за обличчям плюс декоративна косметика. Чи я, можливо, вам набридла? Напишіть в коментарях, все добре, все ок, да, бо мені здається, можливо, треба відео поменше записувати, да, і менше вам розповідати про продукти, чи цікаво. Відпишіться, дуже буду вдячна за ваші відгуки. Ну і, звичайно, топовим продуктом це були зубні пасти. Зубні пасти різного формату, я маю на увазі і відбілююча ось така, і ось така освіжаюча зубна паста гелева, і в тому числі трав'яна. Трав'яна трішечки Скажімо так, пасла задніх, якщо казати про кількість, але ось ці це просто були топовими фаворитами, тому що, до речі, в першому каталозі вони будуть оновлювати дизайн. Ну, наповненість, мені здається, повинна бути та сама, але не знаю. Тому, хто любить ці зубні пасти, звертайте увагу саме зараз, поки вони на класних пропозиціях і в старому 100% складі, і в старому 100% пакуванні. Є відбілююча, вона йде з фтором, є гелева повністю для того, щоб освіжати подих, а вона йде без фтору, і в тому числі трав'яна для наших десен, така більш тендітних зубів, навіть чутливих підходить, вона знову ж таки йде без фтору. По мілілітрам тут у нас 100 мілілітрів йде. Чоловічі догляди також не пасли задніх, як ви бачите, і серед ароматів, тому що, знову ж таки, класна пропозиція, чому не скористатися. Тому в замовленні є ось такі саме піни для гоління. Не знаю, якщо є на ефірі, точніше, дивляться чоловіки, напишіть, вам подобається більше піна чи гель для гоління, тому що моєму чоловікові раніше дійсно подобалися гелі для гоління. Але коли він спробував наші піни, він сказав, що більше гелей мені не купуй, а мені дуже подобається піна. Тому напишіть, будь ласка, відгук, чи дівчата, напишіть, що люблять ваші хлопці, ваші чоловіки, піну для гоління чи гель для гоління. А в нас це піна, але два в одному з очищувальним фактором для того, щоб і очистити шкіру, щоб прибрати подразнення. Вона має охолоджувальний ефект і дуже ніжний аромат. Вона йде два в одному. В тому числі ось такі гелі після гоління, вони мають, знову ж таки, ідентичний аромат для того, щоб не перебивати. По-друге, вони прибирають подразнення, вони підходять для дуже чутливої шкіри, почервоніння, печіння, щоб не було, знову ж таки, після гоління. І в тому числі уповільнюють темп зростання нового волосся, саме нової щетини по часу. Тому дуже класно, коли це комплект, він працює в дії 1 плюс 1 дорівнює 11 і дійсно дуже подобається моєму чоловікові і моїм клієнтам. Як пахнуть ці гелі для душу? Навіть ось через пакування закрите, повністю запломбоване, я відчуваю цей аромат. Я сама користуюсь такими гелями і, звичайно, мої клієнти не пройшли повз. Обрали в цьому варіанті грейпфрут, а також ось таку, це морква з імбирем. Вони мають у складі 250 мл, аромат неймовірний. Коли ти виходиш з ванни чи з душу, він просто, знаєте, божественний. Він класно зволожує шкіру, доглядає за шкірою. При цьому так, піниться, але не так, що на всю ванну, скажімо так. Тому дуже комфортні у використанні.
Я не перестану говорити, що взимку, що влітку дуже важливо доглядати за своїм обличчям. Хоча б базовим зволоженням, дівчата, але обов'язково. Тому що в першу чергу, чому старіє наша шкіра і чому з'являються зморшки, чому з'являються нерівні шкіри, чому з'являється активний себум, якщо у вас жирний тип шкіри, висипи і так далі. Тому що в першу чергу шкіра не зволоджена. Тобто немає зволоження, ми мало п'ємо води, не каву, чай, а води, до речі. І відповідно це призводить до того, що вона починає тріскатись, вона починає бути сухою, стягнутою, да, подразненою і так далі. А всі ці різні фактори, вони можуть бути у вас саме із-за того, що ви не зволожуєте шкіру. Тому, знову ж таки, мої клієнти обрали серію Optimals, це нова серія, маю на увазі оновлена. І це саме зволожуючий крем. В даному варіанті це легкий крем, який дуже ніжний, який підходить абсолютно для будь-якого типу шкіри, в тому числі комбінованого, жирного і сухого. Звичайно, якщо у вас сухий тип шкіри, то краще вам взяти насичений крем, який буде більш жирнуватий, для того, щоб максимально не пересушувати шкіру. Але можна і використовувати легкий, тут у нас 50 мл, він йде універсальний, і денний, і нічний. Хто не любить заморочуватися, але вже після 25 я б радила використовувати два креми окремі, і денний, і нічний окремо. Для того, щоб додатково стимулювати вироботку колагенових та еластинових волокон саме в вашому організмі і підтримувати повністю відновлення вночі, а захист в денний період. Також без живлення рук. До речі, дуже така актуальна тема, тому що зараз руки будуть обвітрюватися, сушити, дискомфорт і так далі. Тому хтось обирає із моїх клієнтів ось такий, да, серія Love Nature в даному варіанті маракуєю. А хтось обирає Milk and Honey, да? Молоко та мед, тут 250 мл для тіла і, звичайно, рук. Що то, що то живильний крем, вибір на ваш вже смак. Єдине, що зверніть увагу, що тут є в складі мед, а це алерген. Ну і наостанок це, звичайно, туші 5 в одному і туш Giordani Gold, яка також входить в ось ці замовлення моїх клієнтів. Звичайно, вони дуже часто йдуть на акціях, тому вони в невеликому об'ємі в мене зараз в замовленнях. Пріоритет був на ароматах, але все ж таки, знаєте, це продукти, ну, по суті, якщо у вас не нарощені вії щоденного використання. Якщо говоримо про туш 5 в одному, вона йде в слюді. Якщо говоримо про Giordani Gold, то вона йде в пакуванні, в такій ось коробочці. А термін їх придатності, якщо говорити про The One 5 в одному, до 4-го 28 року. Якщо говорити про Giordani, до 6-го 28 року. Тобто на дуже довго вистачає і дуже класно, якщо у вас є в запасі, наприклад, плюс одна а саме запакована чи в коробці, але не відкрита туш, то ви зможете дуже швидко її поновити, якщо вона у вас закінчилась. Я маю на увазі саме ваша улюблена туш. Мої клієнти фокусуються на цьому, обирають це, тому, відповідно, сьогодні це все відправиться до них. Ну як же без гели для інтимної гігієни? У мене там їх ще 6 штук стоїть. Це в нас серія Refill із серії Feminelle. Це серія з алоє, з охолоджуючим саме ефектом, тобто доглядовим ефектом. Вони йдуть якось в такому пакетованому форматі, так і в бутильковому, як кому зручно. Мені зручно, відповідно, також використовувати такі пакетовані, дуже зручно їх зберігати. Да, вони небагато місця мають, що тут 300 мл, що там ідентична саме і вмісткість, але просто менше пластику використовується і, відповідно, так комфортніше відрізали, перелили в пляшку, і цього абсолютно достатньо. До речі, так скажу по секрету, ну це так, дівчата, знаєте, 100% кожен з вас засипав з макіяжем, а це дуже погано для шкіри, а саме очей, спати в макіяжі. І обличчя в тому числі. Але якщо вже настільки лінь, настільки вже, да, скажімо так, ну немає вже меж, хочеться спати, впасти в подушку і все, то, ну скажімо так, один раз можна вмитися цим гелем, бо він йде антибактеріальний, він дуже, ну, тендітний, скажімо так, бережливо відноситься до шкіри, можна вмитися і змити весь макіяж. Але це, ще раз повторююсь, це лайфхак, як коли вже взагалі не хочеться сидіти з міцелярною водою вмиватися і так далі. Але це, знову ж таки, те, що працює. Тому звертайте увагу, вони є в різному пакуванні, в різних складах, кому що зручніше, в тому числі є і для дитячої інтимної гігієни, коли йде ось саме гормональне зізрівання. Що я вам трішечки показала тих замовлень, які зробили мої клієнти. Не всі показала аромати, не всі показала продукти, тому що <laughs> ефіру просто не вистачить, точніше, запис буде неймовірно великий. Але все ж таки хочу вам нагадати, що цей 16-й каталог діє до 6.12. Тому ще майже тиждень він буде діяти. Ще можна зробити замовлення на більшість з цих продуктів, які я вам тільки показала. До речі, також діє онлайн-розпродаж. Кому цікаво, хто не знайшов, ви можете зайти на мою сторінку, написати мені: "Альона, хочу розпродаж", да, чи скинь розпродаж, скинь аутлет, я вам скину, я вам розповім і, звичайно, допоможу оформити замовлення. Тому що для нових клієнтів діє мінус 15% знижка на ваше перше замовлення і на всі наступні діє мінус 15% кешбек, за рахунок якого ви можете економити і 500, і 600, і 1000 гривень, просто користуючись і просто навіть показуючи каталог. Дякую всім, хто сьогодні дивився це відео. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.